Біля Чернігівської школи №29 відбулась урочиста лінійка реквієм в пам'ять про загиблих у зоні АТО її випускників Андрія Міщенка та Олександра Шика. Загинули вони минулого року з різницею в 1,5 місяця. Олександра Шика пам'ятають як просту відкриту людину, талановитого будівельника. Він мав величезні плани на життя, яким уже не судилося збутися.
Олександр, не вагаючися, пішов першу хвилю мобілізації до війська, мобілізований був, освоїв складну професію танкіста. На Луганщині, де ми були, він був на самій передовій і, звичайно ж, тоді в ніч з 3 на 4 вересня він загинув від підступного осколку, від ворожого смерчу.
Андрій Іщенко пішов до зони АТО таємно від рідних. Про те, де він був, вони дізналися тільки після його смерті. Загинув же герой за добу до ротації.
Він був чуйним, він був лагідним, він завжди, завжди можна було звернутися не тільки мені як матері, а й любий, хто до нього звернувся, вони завжди отримали від його якусь допомогу, якусь підтримку, якусь пораду. Він ніколи не проходив мимо, він не міг терпіти несправедливості.
В Андрія залишились батьки, дружина та маленька донечка. Уже рік родина живе без своєї опори і з того часу легше не стає.
На душі дуже важко, не віриться, що вже 16 листопада виповнився рік, як немає Андрія. Це було ще наче вчора. 1 вересня проважали Настюшу до школи вже без нього. Але він дуже цього хотів. Ну так сталося, що проважали вже дідусі, бабусі, але не він.
Тепер дитина навчатиметься у школі, де навчався її батько-герой. Найщасливіші спогади Насті про свій шостий день народження – день, коли вона востаннє бачила тата.
Він був ласкавим, носив мене на плечах. І останній раз я його бачила на своє день народження. Там ми гуляли в боулінг, їли морозиво.
У школі є свій маленький історичний музей. Там створили стенди із фотографіями та особистими речами загиблих героїв-випускників. Ці стенди нагадуватимуть іноді безтурботному підростаючому поколінню, якою ціною дісталася їм ця безтурботність.